Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Газу ще немає, та й світла, певно, скоро теж не буде. До народного контролю звернулися жителі Косівщини. Люди у відчаї. Кажуть, місцевий РЕМ звинувачує їх у незаконному підключенні до електропостачання і погрожують від'єднанням. Як жити в гірських районах без світла, люди не уявляють.
Ось такий договір. Бачите, він з печаткою, він підписаний. Це не є таке, що ми там взяли і щось. Ну, є печатка, мокра печатка. І це ми заплатили порядка дванадцяти тисяч.
Укладений договір, вчасне оплачування рахунків, лічильник та щомісячна перевірка контролером. Два роки жителі Космача мали світло в оселях і сумлінно за нього сплачували. Та нещодавно їх приголомшили. Мовляв, під'єднання до електропостачання у них незаконне.
Відрубати, ви незаконно під'єдналися до нашої електромережі. тринадцять тисяч заплатив, улайки байка. Но! Як ви знали, що незаконно, що ви у нас два роки берете за світло гроші?
На гарячу лінію чоловік мій неодноразово телефонував у обленерго до Франківська. Як почалися ці проблеми, то вони там казали, що все легально, все добре, і можете далі оплачувати, у вас ніяких проблем немає.
Таких псевдопорушників по Косівському району кілька десятків. Люди переконують, ні в чому не винні. До мережі підключалися через районну філію РЕМу, надавали відповідну документацію та оплатили необхідні суми. Сім'я пані Ганни навіть пільги отримувала. Та в січні місяці електрики в односторонньому порядку заблокували абонентські рахунки горян.
Проблем там не було. Якби було щось незаконно підключено, незаконне використання, ніхто би ці пільги в РЕСі не, не оформляв. А тепер ні пільги, нічого, ми взагалі не можемо заплатити світло. Значить, рахунок заблокований, значить, вони прийдуть і просто за неоплату. От саме перше, що приходять, за неоплату виключають нам.
Нема світла, не буде й води та опалення. Як тоді виживати із трьома дітьми, мама Наталя не уявляє.
Світла немає, і немає. На чому ні дитину погодувати, ні помити, ні приготувати суміш. Це є троє дітей, треба попрати з дітей.
У чому людей звинувачують, ідемо питати у електриків. Керівник РЕМу каже, таке масове порушення, певно, єдине в Україні. Як так сталося, не розуміє. Хто підписував договори, про які суми йде мова та чому стільки часу питання не піднімалося, пояснити нам теж не зміг.
Яким чином зловмисники, що вони конкретно там, ми говоримо, наші працівники, не наші працівники, зробили, яким чином, тобто це було встановлено, встановлюється зараз кримінальним провадженням.
Чи проводили внутрішні службові розслідування та хто укладав липові договори із населенням, з'ясовуємо у Прикарпаттяобленерго. Там народний контроль запевнили, усіх причетних до цих махінацій звільнять.
Оці дівки – це наші бувші працівники, яких ми звільнили. Ми позвільняли вже вісім чоловік, зараз ще двох звільняємо.
Енергетики обіцяють компенсувати людям попередні витрати. Натомість від людей чекають усієї необхідної документації і готові укласти вже легітимну угоду.
Треба написати заяву про те, що їх ошукали працівники Косівської філії. Гроші вам будуть повернуті, ви їх внесете нам у касу і отримаєте законний пакет документів на приєднання.
Поліцією по цьому факту відкрито кримінальне провадження. Народний контроль слідкуватиме за роботою слідства та працівників енергокомпанії і надалі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.